Добрий день, мої найкращі глядачі! Вітаю вас у себе на каналі. Рада всіх вас бачити. 8 година ранку. Я біжу сьогодні на манікюр, а тоді біжу на роботу. І після роботи тоді з вами зустрінемось. І вже сьогодні треба збиратися в село. Від суботи до суботи час просто злітає дуже швидко. Гарного вам перегляду, хорошого вечора. Ось такий сьогодні в мене нюдовий настрій. Ось такі нігтики. Нема в мене, друзі, ні часу, ні сил повідповідати на ваші коментарі до попереднього відео, але хочу, щоб ви знали, що я всі перечитала, дуже є цікаві такі відповіді. Неочікувано для мене. Дуже багато слів підтримки, взагалі багато коментарів. Мені це дуже приємно. От, цікаві в мене люди на каналі. Дуже цікаві. Я цьому дуже рада. Спасибі вам за те, що ви в мене є, за те, що ви зі мною. Мені дуже приємно. Мої хороші, я вже вдома. Має приїхати до мене син нарешті, я вже заскучилась за ним. І мені треба щось зробити їсточки. Я вже почистила картоплю, зроблю салатик. І знаєте, що ще вирішила зробити? І нагадати вам, і показати, зробити баклажанчики з чесничком, з майонезом, з сиром і з помідорчиком. Зазвичай, друзі, я ріжу баклажани вздовж тоненькими смужками і роблю їх у вигляді рулетиків. Сьогодні я просто хочу зробити простіший варіант і щоб мені було швидше. Вже після роботи я трохи замотана, то вже хочу щось <laughs> таке попростіше. Отже, що я буду робити? Нарізаю, друзі, баклажани товщиною пів сантиметра, отакі кружечки. Пів сантиметра. І складаю їх у мисочку. Рулетиками воно так, може, знаєте, оригінальніше, може воно зручніше їсти. Я зазвичай роблю ці рулетики, робила ці рулетики на день народження Роми і робила в вигляді рулетиків. Але сьогодні мені лінь різати, довгі смажити. Мені здається, що так буде швидше. Зараз візьму на велику пательню, все швиденько зроблю. І так наріжу два баклажани. Все, друзі, складаю їх в мисочку і солю. Солю, так підтрушую трошечки. Ставлю пательню на вогонь і буду їх обсмажувати. Обсмажую до такого золотистенького кольору, якийсь темніший, якийсь світліший, як ви любите.
Так, друзяшечки, посмажила баклажанчики. Тепер далі класика жанру. Беру сирочок, я купила звичайний голландський сир, і натираємо його на тертку. І робимо сирок, додаємо туди майонез, видавлюємо чесничок. Так, пересиплю в глибоку мисочку, щоб мені було зручно вимішати. Картопелька кипить. Так, де ж то моя чеснокодавочка? Так. І видавлюю сюди чесничок. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви готуєте ще ікру. Я побачила на каналі Світ Алла. Можна приготувати з баклажанів. Таке, що зараз їсти. Що ще готуєте? Я ж знаю, що в мене всі мої глядачки господині ще ті. Все вміють, все знають, хазяйохи. Поділіться ідеями. Ви зрозуміли, так? Що не тими, що консервувати, а з рецептиками такими, що зараз їсти. Ваші улюблені рецепти баклажанів. Я ікру теж собі зроблю. Трошки розгребуся з тими консерваціями, то зроблю собі ікри. Я люблю таке, щоб на хліб намазати щось та й вже їсти. Мені таке подобається. Часника, друзі, 3 зубочки. Це я мусила його порозрізати для того, щоб мені було, щоб влазило сюди в часникодавку, бо вона в мене ще така стара радянська і вона малесенька. Так. Ну, все. Далі додаю майонез. Можна перчику додати сюди. Я не перчила баклажани, чуть-чуть додам перцю. І вимішую. Майонезу даю стільки, щоб воно таке було, знаєте, таке масткеньке, як я кажу. Щоб було масткеньке. От таке воно має бути. Щоб можна було, ой, щоб можна було перемазувати. Ну і все, далі ріжемо помідорчики. Кільцями, півкільцями, які у вас є. Можна отак от порізати. Ну так, щоб влізало на кружочки.
У мене один великий, остальні черіки будуть. Нема більше великих, я вже всі поїла. От таким чином нарізаємо пластинками або кружечками. Ну і все, друзі, далі шукаю парочку для баклажанів, приблизно два баклажани одинакових в діаметрі, два кружочки, вірніше. І от викладаю сюди ложкою, вилкою сирок, кладу шматочок помідорчика і знову кладу сюди наверх баклажанчик. І отакі пеньочки у нас виходять. Отакі баклажанні пеньочки. Можна трошки притиснути його, щоб він був рівніший, гарніший. Можна, знаєте, як ще зробити? Порізати дрібно помідори і покласти в сир. Теж так можна. От воно, коли ми робимо їх рулетиками, то воно все замотується, притискається і виходить гарніше. Ну, але мені здавалося, що так їх нарізати, посмажити, то буде мені довго. Щось так буде швидше. І так роблю всі баклажанчики. Роблю такі пеньочки, складаю. Отака, друзі, краса і смакота виходить. Досить таки швидко, просто. Можна навіть такі пеньочки робити на святковий стіл. Але ще раз наголошую, мені рулетиками подобається більше. Рулетик ви, значить, розкочуєте, кладете на край сир, шматочок помідорчика і закочуєте. Ось так, а я кручу далі. Я зробила вам показати і буду далі крутити. Ну, не крутити, а перемазувати. Друзі, гляньте, що тут робиться і хто до мене приїхав. Ромашик, тебе глядачі вже теж давно не бачили. Він не може, бо він зайнятий, там в нього процедури, він від'єднує проводки від старого дзеркала. І зараз в мене буде красота. Наталя йому світить, бо ж виключили світло, нічого тут не видно. Вона мусить йому фонариком підсвічувати. Все, друзі, я ще його не натерла, бо діти вже хочуть їсти, але ось так воно виглядає. Наше дзеркальце велике, тепер класне, майже повністю мене видно, нижче пояса навіть. Так, тинк, і включилася підсвіточка. Клас. Клас, клас, клас! Дуже гарно. Тільки натерти треба. І ось моя, друзі, стеля, подивіться. Біла більоса моя стеля, гарна. Стіна біленька більоса. Оце Оксана молодець, оце Оксана молодець. Отака я Молодець. Ну і все, мої хороші, будемо їсточки. Ось баклажанчики ще я доліпила, доклеїла. Це ті, що я вам показувала красиві, на фотку я їх зробила. Картопелька, салатик, і будемо обідати. Потім ще поп'ємо кави, може, я шоколадку в Софійки вкраду.
Поки не бачу.
Є в Софійки шоколадка. Може, я вкраду в неї кусочок. Ну і все, будемо їсточки. Все, діти, сідаємо їсти.
Ага.
Ага. Все, мої хороші, а вам дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення відео. Низький уклін, шана, подяка всім, хто стоїть за нас на передовій. Всім вам міцного здоров'я, всіх благ. Зустрінемося завтра в селі. До побачення.